Музична абетка. Вчимо букву Т. Зараз спробуємо її написати на пісочку. Паличка і вгорі ось така паличка. Схожа на столик такий на одній ніжці, так? Т. Буква Т. І ще одна. Спробуйте, дітки, написати. Я думаю, це буде дуже легко вам зробити. А я вже підсипаю пісочком, ховаю букву Т і починаю писати слово труба. Бо ми з вами слухали пісеньку, яку грав хлопчик на музичному інструменті, що називається труба. Тру, Б, А. І виходить слово труба. Можете поставити на паузу, зупинити і спробувати написати. А хлопчик, що грав на трубі, він грав пісеньку «По дорозі жук». Пам'ятаєте? Тож ми давайте з вами намалюємо жучків. Вичищаємо ось такий кружечок один, а біля нього іще один. Домальовуємо ріжки і ніжки. Двоє ріжок і шість ніжок. Ось такий жучок у мене вийшов. Давайте ще одного намалюємо. Ось такий кружечок один, кружечок другий, голівка, на голівці ріжки, а внизу шість ніжок. Я думаю, у вас у всіх вийдуть гарні жучки. До нових зустрічей!